Батьки і діти. Що таке сепарація і як з цим бути? Така тема сьогоднішньої розмови. Важлива тема насправді, актуальна в усі часи, <laughs> тому що тема батьків і дітей і в літературі описувалася не один раз, і турбує фактично кожну людину. Тому що без цих взаємодій, без цих взаємин немає жодної людини. І буває так в житті, що в певний момент ви можете усвідомити, що живете не своє життя. Ніби от така, таке відчуття, що не своє життя. Виникає таке враження, ніби ви слідуєте чи, чиїмось вказівкам. Раптом озирнетеся та зрозумієте, що ви нещасливі, тому що керувалися не своїми бажаннями, а почуттями та рішеннями, а просто слухали, як вам буде краще. І це буде краще, вам хтось підказав, як вам буде краще. І це відчуття чужого життя, коли ви живете, виходячи з очікувань оточуючих, а не своїх власних, це як бути в стані певної матриці. Це життя в ілюзії, поки не прокинешся і не побачиш реальний стан справ у своєму житті. Чуже життя – це коли ви дотримуєтеся стандартів і бажань, заданих іншими – батьками, суспільством, оточенням, коханою людиною, колегами. Це не погано чи добре, це просто вибір, який визначає наше існування. Звичайно, найбільший вплив на нас мають значущі дорослі, це наші батьки зазвичай, і вони передають нам певні уявлення, а далі нам потрібно їх перевіряти. Ми не завжди це робимо. Ми просто от повірили одного разу, що в тебе нічого не вийде, в тебе там руки там звідкись виросли, і от людина з цим переконанням і живе. А мама казала, якщо бігати босоніж калюжами, то захворієш, так? Дитина й увірувала і з цим живе. Але потрібно перевірити, <laughs> не всі це перевіряють. Не всі піддають сумнівам ці твердження, ці настанови батьківські. І ці настанови зазвичай, ну, є позитивні, а є негативні. Батьки, звичайно, керуються гарними е, такими намірами, вони люблять нас і вони нас оберігають, і... але в них свій досвід, а в них свої якісь життєві обставини, і іноді вони можуть, як то кажуть, згаряча щось таке сказати, не дуже корисне для нас, або якась настанова чи упереджене там твердження, воно стосувалося якоїсь конкретної ситуації, а людина, або ще дитина тоді маленька, це увібрала і застосовує в різних подібних ситуаціях, ну, які здається, що воно буде доречним. А також можуть виникати труднощі під час будування своєї сім'ї. Або ви взагалі не захочете її створювати, бо місце близької людини вже зайнято батьками. Вже є ті, про кого ви турбуєтеся, чиї проблеми вирішуєте, з ким зізвонюєтеся, обговорюєте свій день, або навпаки, це роблять для вас. Ми часто обираємо партнера в перших серйозних стосунках, що схоже на одного з батьків, і продовжуємо програвати знайомі сценарії. Якщо ви не сепарувалися від них і вступили у стосунки, то це відділення може відбутися якраз у них, якщо, звісно, ви захочете відчувати свої кордони і бажання. Отже, сепарація. Така тема. Сепарація – це природний поступовий процес емоційного, фінансового та фізичного відокремлення дитини від батьків для того, щоб стати незалежною особистістю. Хочу підкреслити, це процес емоційного, фінансового та фізичного відокремлення. Це відокремлення – можливість розширеного вибору, коли людина повністю бере на себе відповідальність за своє життя і свої дії. Деякі люди навіть у дорослому віці психологічно залишаються дуже прив'язаними до батьків. Звичайно, в цьому нібито нічого й поганого немає, але оця прив'язаність, вона має свої межі і може бути руйнівною. Вона формує залежні моделі поведінки, коли не відбувається в певні періоди життя цієї сепарації. Я глибоко не буду розбирати, там є вікова психологія і там на кожному етапі, але в загальних рисах це відділення дітей від батьків, і це двосторонній процес. Діти мають відділитися, батьки мають відпустити. А як самостійно визначити, що сепарація не відбулася? Якщо людина вважає, що зобов'язана батькам, втілює в життя бажання батьків наперекір своїм, намагається виправдовувати покладені на нього сподівання. Наприклад, у нас в родині одні юристи, стати співачкою – це надзвичайно легковажно, ти ніколи не станеш співачкою. У нас в родині співачок не було. Все. І при прийнятті рішень вона залежить від думки батьків. Батьки сказали, обрали професію і все. Ну от, коли так відбувається, то це не сепарованість. Як же зрозуміти, що я залежу а, від батьків і досі?
Ваш вибір залежить від їхнього схвалення. Є страх брати відповідальність, робити вибір і приймати рішення. Якщо ви робите щось, що не подобається батькам, то відчуваєте провину, або навпаки, не робите того, що вони не схвалюють. Це може відбуватися на виборі партнера, професії чи будь-чого. Також тут може проявлятися протестна позиція, коли ви робите щось на зло батькам. Ну, такий антисценарій, наперекір, бунтарська така поведінка. Ось, наприклад, ну, як один чоловік наводив, я відокремився від батьків, ми живемо в різних частинах світу. Так, сепарація має бути фізичною, але не тільки фізична сепарація, є ще емоційна, фінансова і так далі. Тобто відстань не свідчить про повну сепарацію, якщо батьки однаково залишаються людьми, з якими ви узгоджуєте свої рішення. Радитися можна, але, і це, ну, нормально взагалі такий процес, але коли ви не просто радитеся з батьками, а <clears throat> хочете одного, батьки іншого, а ви там не просто дослухаєтеся якихось аргументів, коригуєте свою поведінку, а приймаєте тільки те рішення, яке приймають батьки. Ось про що йде мова. А, вам складно висловлювати почуття. Тобто, ну, людина не розуміє до кінця, от, що вона відчуває, вона не може про це говорити, в неї ніби немає от своїх якихось ідентифікацій. А, далі ви намагаєтеся догодити їм попри ваші бажання. Наприклад, вони просять приїхати на вихідні, а ви маєте інші плани. Але однаково робите це, тому що не хочете переживати негативні емоції. Там, відчуття провини, боргу, я маю, я повинен, повинна і так далі. Ніхто не каже про те, щоб не допомагати батькам і враховувати якісь їхні інтереси і так далі, але не ставити свої якісь плани в залежності від планів батьків. І є сім'ї, де от така модель поведінки, вона не одноразова, а постійна, наприклад. Тобто там дітя, діти їздять там кожні вихідні до когось із батьків, і це прямо вже стає такою звичкою, і сім'я не живе вже якось своїми якимись потребами, бажаннями. Ну, тобто без батьків вихідні не проходять. А ну, чому б не поїхати там або не піти на якісь інші заходи і не провести час так, як хочеться, ну, скажімо, окремій сім'ї, молодій, так? От, тому це мається на увазі. <clears throat> Далі, ви вірите, що батьки знають, як буде краще. Ви намагаєтесь постійно довести щось батькам. Ви ідеалізуєте своїх батьків. Батьки – це звичайні люди.
Звичайно, вони найкращі для кожного з нас, бо це наші батьки, але є от крайності, або ідеалізація, або там демонізація, якщо там були складні стосунки з батьками. От, і от є такий момент. Далі, дитина в лапках виросла, да, тобто вже доросла, але фінансово залежить від своїх батьків. Ви не можете сказати ні, не тільки батькам, а й інших люд-, іншим людям. Це теж ознака несепарованості. Боїтеся брати на себе відповідальність, обираєте позицію жертви, шукаєте винного. Якщо відбуваються регулярні порушення особистих кордонів з батьками і не тільки. Батьки не поважають особисті кордони дитини і навпаки. Людина не вміє їх відстоювати, причому не тільки в парі діти-батьки, але й з чужими, тому що ці моделі дитячо-батьківських стосунків, вони накладаються і на інші відносини з іншими людьми. Є почуття провини щоразу, як висловив батькам свою незгоду грати за їхніми правилами, або відмовив їм у допомозі, коли батьки здорові та життєздатні і могли б самостійно впоратися самі. Постійно чекаєте на схвалення інших людей, довіряєте іншим більше, ніж собі. Тобто мова йде ж уже не тільки про батьків, але, як я вже казала, накладається модель поведінки і на інших людей. Доросла людина може мати труднощі у встановленні та збереженні стабільних взаємин з іншими людьми. З іншими людьми буде прагнути до злиття, коли вона не відчуває своїх меж і меж партнера, або перебувати у стосунках, де межі ігноруються. Важливо розуміти, що в злитті немає місця двом дорослим, і стосунки будуються у форматі доросла дитина. Ну, це як злиття з матір'ю, наприклад. Ну, це теж окремо там <clears throat> злиття і сепарація, але от це злиття має все-таки, от коли, наприклад, дитина в животику у мами, або вона зовсім маленька, це злиття доречне і воно гармонійне. Але з часом має відбутися оця сепарація, і коли вона не відбулася, то людина застрягає в цьому злитті. Ви обираєте навчальний заклад або роботу під впливом батьківських настанов, потім болісно шукаєте себе, бо робота не відповідає бажанням і не надихає. Трошки про це вже говорили. Те саме в кар'єру. Важко її робити, досягати успіхів, заробляти гроші. Завжди ніби щось заважає. Є така річ, як прокрастинація, да, коли людина розуміє, хоче чогось, а не може рухатися, не може діяти, завжди відкладає, щось її зупиняє, вона розтягує, не може до кінця довести справи. Ось про це йде мова. І в конфліктних ситуаціях часто поводить себе як дитина, влаштовує істерики, ображається, бойкотує або ігнорує проблеми. Бажання давати рішення та, ну, або поради батькам. Тобто таке от вже е, стосунки на виворіт, та намагання їх виправити або від, відмовити їм у допомозі, коли батьки здорові та життєздатні, могли б самостійно з цим впоратися. Ось он, це малюнок, ну не малюнок, а це фото, коли доросла вже мама годує з ложечки дорослого сина, це так, звичайно, метафора певна на цьому зображенні, але насправді там, де дитина може, ну вже доросла людина, може впоратися сама, але вона все рівно відчуває свою якусь безпомічність. Тобто без батьків вона не може рішення прийняти, вона навіть іноді прокручує, от приймає рішення, вона не дзвонить мамі, не зустрічається, але вона в думках, от навіть зараз подумайте, да, от буває, чи буває у вас таке можливо, коли ви приймаєте якесь важливе рішення, і у вас у голові, а що б подумала мама, що б сказала мама, наприклад, да? Це теж ознака тої залежності від батьків. Тому процес сепарації – це абсолютно природній, нормальний процес, який потрібно завершувати, і він має відбутися, і потрібно про ці речі знати. Як же завершити цю сепарацію уже в дорослому віці, якщо там в дитячих певних циклах цього не сталося? І це можна зробити на різних рівнях. Це можна зробити на такому рівні когнітивно-поведінковому, я зараз про це розкажу, а також на рівні емоційно-інстинктивному. Тут самостійно трошки важче, тут потрібна допомога фахівця, але на рівні поведінковому, мисленневому ви можете також багато чого змінити і варто це робити. Ну, по-перше, перестати конфліктувати зі своїми батьками, змирившись з тим, що вони недосконалі, наприклад, прийняти їх недосконалість, вони звичайні люди. Визнайте і спробуйте пережити ті почуття, які викликає поведінка батьків, агресія, можливо, образа, за якими зазвичай ховаються білі безсилля. На поведінковому рівні перестаньте постійно сперечатися з ними, щось їм доводити. Подумайте, що ви можете робити натомість, як ви можете реагувати по-іншому. Визнати та прийняти, що ви ніколи не зможете отримати в батьківській сім'ї абсолютно все. Любов, підтримку, схвалення свого шляху, дозвіл жити своїм життям. Подорослішавши, вам важко прийти до відчуття «я можу сам або сама дати собі те, чого потребую». Крім того, для цього в дорослому житті є друзі, колеги, партнери, однодумці.
Нам завжди здається, що батьки нам дали мало, і нам е, хочеться ще щось отримати, а цього вже не буде. Тобто ми вже не повернемося в дитинство і не доотримуємо того, чого нам хотілося би. Тобто це треба прийняти цю ситуацію, що батьки нам дали стільки, скільки змогли, і далі це вже наша відповідальність у дорослому віці потурбуватися про себе і е, закрити ті дефіцити, яких нам не вистачило від батьків. І тут не потрібно там якісь претензії батькам пред'являти чи ще щось. Це, ну, просто ми приймаємо цю ситуацію, як, як є, <clears throat> ось, і все, рухаємося по житті, розвиваємося, і це етапи нашого розвитку, зрештою. І оце прийняти, що отримати за рахунками, не вдасться. Наприклад, от хочеться вам отримати ще від батьків якоїсь любові, якоїсь уваги, якогось прийняття, чи похвали, чи визнання. Перестаньте на це сподіватися. Перестаньте сподіватися на те, що якщо ви зробите щось, мама нарешті ніжно обійме вас, а тато похвалить. Якщо цього не траплялося за двадцять, тридцять, сорок років вашого життя, швидше за все ви безсилі змусити батьків чинити так, як ви хочете. От. Є такі ситуації, що батьки там теж якось розвиваються, стараються щось компенсувати те, чого вони, можливо, в дитинстві там не усвідомлювали, не розуміли, що це важливо, мало там хвалили, мало давали підтримки якоїсь, то вони вже в дорослому віці, можливо, якось і е, стараються по-іншому себе поводити. Є батьки, які так і вважають, що вони все правильно робили. Незалежно від того, як ведуть себе батьки, ми маємо е, прийняти те, що все. Пройшов певний життєвий етап і, ну, не варто на це сподіватися, скажімо так. Навіть якщо батьки хочуть щось виправити, то ми вже не діти, і тому це вже наша відповідальність. Наступне – це прийняти вибір своїх батьків, визнати, що вони також дорослі, самостійні люди. Вони справляються зі своїм життям, як можуть. Вони теж мають право, права на своє життя та на рішення. Часто діти, а потім і дорослі, застряють у спробі врятувати своїх батьків. Наприклад, вилікувати від алкоголізму або допомогти стати щасливими. Але вони не зобов'язані це робити, а не найголовніше – це не в їхній владі. Тобто батьки такі, які є, і я їх приймаю такими, які вони є. Все, крапка. Нічого ми не вирішуємо, не виправляємо, не намагаємося якось керувати батьками, ну це взагалі порушення і сімейної ієрархії і так далі, порядку, порядків любові. Ось, батьки є, от вони такі, ми їх приймаємо.
І ще такий хороший спосіб завершити сепарацію, прийняти батьків і віддалитися від них – це вивчення сімейної історії. Тут на малюнку зображено таке родове дерево, багато поколінь. І вивчіть, подивіться, можливо, ту ситуацію, яка відбувалася в країні, коли ваші батьки народилися, навчалися, будували кар'єру, заводили сім'ю. Можливо, тоді вчинки батьків стануть для вас зрозуміліше, чому вони саме так поводили себе. Вивчення історії батьків, історії сім'ї у кількох поколіннях у контексті саме історичних от подій, які ситуації переживали наші близькі люди, допоможе прийняти та відпустити образи та претензії. Взагалі, от такий момент, що коли нам здається, що з нами чинили якось так не дуже добре, в нас там залишилися негативні почуття, але коли ми розуміємо мотиви людей, які з нами так чи інакше чинили, тоді ми можемо відпустити наші негативні почуття, тому що ну, це розуміння мотивів, розуміння а, якихось а, ситуацій, воно знімає це напруження. Тому важливо такі речі теж робити. Ну і найголовніше – шукати свій шлях. Задавайте собі запитання, чого я хочу, який, яка я насправді, що в моїх силах, що я можу, що я хочу поїсти, не те, що під руку потрапить, а саме те, чого дуже хочеться мені, чим я хочу займатися, що мені цікаво, причому це можна робити в будь-якому віці. Як би я захотіла провести сьогоднішній вечір, яка робота чи заняття мені справді підходять. Запитуйте себе частіше а, про ці речі і намагайтеся зрозуміти, чого хочеться саме вам, які ваші потреби, і ваш шлях, він допоможе вам зрозуміти себе краще і саме проживати своє життя. Варто відповісти на ці запитання, адже поки ви росли в сім'ї, ви хоч не хоч вбирали очікування ваших батьків, їх послання про те, якою або яким ви гідні, на що здатні. Коли ми дорослішаємо, наше завдання – відокремити думки, очікування, проекції батьків від власних бажань та цілей. Тому от дійсно задавайте собі ще таке питання, чиїми думками думаю я, чиїм голосом говорить мій внутрішній, да, якийсь там дорослий. Це мій голос власний, чи це голос моїх батьків? І перед тим, як щось робити, запитайте в себе, я цього хочу, чи мені це потрібно? Може, це чиїсь очікування? Хто впливає на моє рішення? Я сам, сама? Чи я озираюся на когось? Прокидатися і починати жити своїм життям треба з невеликих кроків та дій. Сенс у тому, щоб дізнатися про себе і жити не за чужими шаблонами, а створювати своє життя. Можна також звернутися до психолога за допомогою. Це тоді, коли от на когнітивному рівні, когнітивно-поведінковому, щось усвідомили, щось зрозуміли, щось змінили, а все рівно є якісь всередині відчуття, є якісь от моменти, є якісь напруження, є якісь внутрішні конфлікти, з якими ви не можете розібратися, не можете усвідомити, не можете зрозуміти, то тоді варто, звичайно, за допомогою звернутися, щоб опрацювати на більш глибинних рівнях ці речі. І дійсно тут методом системно-сімейних розстановок, до речі, непогано опрацьовується питання сепарації з батьками. Ось, і тому спостерігайте за собою і починаєте робити маленькі кроки, які допоможуть вам знайти шлях до себе самого або самої. Спробуйте, змінюйте, ідіть за новим і вже сьогодні щось робіть. І коли ж насправді настає незалежність від батьків? Це тоді, коли ні вчинки, ні слова токсичних батьків більше не зачіпають тебе. Ти витрачаєш свій ресурс на сварки. Ти не витрачаєш свій ресурс на сварки, не намагаєшся довести, що батьки не праві. Якщо це регулярно продовжується, ти мінімізуєш спілкування з ними. Ти більше не звинувачуєш батьків у їхній некомпетентності щодо життя. Кожен сам відповідає за реалізацію своїх бажань. Ти не шукаєш у партнері того, чого не вистачило від батьків, материнської любові або татової відповідальності. Це інша людина, яка не зобов'язана вирішувати твої позасвідомі конфлікти. Ти приймаєш той факт, що всі люди різні, зокрема батьки. Ти не маєш почуття провини за те, що життя батьків не склалося, і не намагаєшся за будь-яку ціну долюбити своїх батьків замість їхніх мам і тат. Тобто не стаємо батьками для своїх батьків. Твоя самооцінка та досвід залежать від твоїх власних цінностей та цілей, а не бажань батьків. Ти самостійно ухвалюєш важливі рішення, і тобі за це не соромно, тобі комфортно із самим собою.
Емоційна, як і фізична сепарація, це постійна робота над собою, і це така робота, яка <laughs> довжиною все життя. І по великому рахунку сепарація ніколи не завершиться прямо от повністю на сто відсотків. Це такий цікавий життєвий шлях, однак це наш свідомий з позиції психологічно зрілої, дорослої людини. А, і кожен із нас обирає, як йому жити. Це чудово мати вибір, приймати власні рішення і рухатись туди, куди нам потрібно. Бо саме такий усвідомлений підхід і робить нас щасливими, коли ми самі керуємо своїм життям. А, коли я говорила про психологічну допомогу, то, звичайно, є індивідуальна робота з психологом, наприклад, і так далі. Є ще групова робота, у нас є терапевтична група, яка вже працює. Ми зустрічаємося один раз на тиждень приблизно. А зараз іде набір в наступні групи, вже з лютого стартує, можливо, одна, можливо, дві. Тому, кому цікаво, от саме з питанням сепарації ми також в груповому форматі розбираємося, тому що там саме про самооцінку, про самоцінність, про відокремлення, про розуміння себе, про любов до себе, ну, ми з цього починаємо. Тому терапевтична група «Я у себе на першому місці» теж може бути в нагоді а, саме в питаннях сепарації. А, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, пишіть мені в особисті, і я вам додам, вас додам до групи наступної, яка формується. Ну і, власне, все. Дякую вам за увагу і